Вітаємо усіх, хто чекав на черговий випуск ProBasket. Промайнули тривалі вихідні, разом із ними відгули останні битви у Суперлізі. Тож сьогодні ми підбиваємо підсумки золотої серії «Будівельника». Занурюємося у епічне протистояння Дніпра і Черкаських Мавп. Згадаємо, як трофей Євробаскету двадцять сімнадцять подорожував Україною. І підіб'ємо підсумки двадцять шостого чемпіонату України з баскетболу. Готуйтеся, буде яскраво. А просто зараз ми вітаємо баскетболістів київського Тім Скуф, які здобули п'ятий чемпіонський титул у історії клубу. У золотому протистоянні жіночої суперліги студентки переграли «Авангард», здобувши дві перемоги проти однієї у суперниць. Найціннішим гравцем чемпіонату стала форвард Тім Скуф Олена Гулямова. Свій похід за десятим ювілейним золотом Суперліги «Будівельник», як і належить фаворитам, розпочав удома. Команда Володимира Коваля повернулася до Палацу спорту і була близькою до того, щоб захопити лідерство у серії на очах кількох тисяч вболівальників. Генрі Дугат зробив для цього чимало – двадцять п'ять пунктів приніс американський захисник своїй команді у першій грі. Проте южненці не лише повернулися у гру після шістнадцятиочкового відставання, вони вирвали перемогу. Олександр Петров допоміг команді двадцятьма трьома очками і шістьма підбираннями. Та найголовніше, що він зробив результативну передачу у найвідповідальніший момент. А переможний кидок зробив капітан «Хіміка» Олександр Рябчук. Під час другої гри у Палаці спорту вболівальникам і гравцям було представлено трофей Євробаскету двадцять сімнадцять, за який цієї осені будуть змагатися найсильніші збірні континенту. Гравці збірної у складі обох команд провели продуктивний поєдинок. Хіміку Володимиру Конєву забракло лише двох очок до дабл-даблу, а будівельник Руслан Отверченко влучив п'ять із п'яти середніх та ближніх кидків і здобув загалом шістнадцять очок. Права на помилку у цій грі у киян не було. Гості раніше відійшли від нервового початку матчу. Завдяки результативності Джеймса Сміта вони захопили лідерство і утримували його аж до початку останньої чверті. Здавалося, ніщо не завадить «Хіміку» у Києві закріпити лідерство і повести у рахунку два нуль. Проте у цей день у трисекундній зоні домінував Михайло Анісімов. Його впевнена гра передалася партнерам, і навіть коли лідер отримав п'ятий фол і залишив майданчик, будівельники не відступили. Вони здобули важливу звитягу, яка стала зламною у серії. Команди залишали столицю із рівним балансом перемог для того, щоб після нетривалого відпочинку зустрітися у Южному.
Всім привіт! Це програма «ProBasket». Сьогодні, першого травня, в день всіх трудящихся, у Київському палаці спорту відбувається грандіозна подія. Другий матч фінальної серії Суперліги Паріматч України, де на паркеті зіграють столичний «Будівельник» та «Хімік» з Южного. І сьогодні київський «Будівельник» має чудову змогу відновити паритет у цьому протистоянні. В рамках ФІБА Євробаскет дві тисячі сімнадцять Трофі Тур до Києва завітав ось цей чудовий трофей. Люди мають змогу доторкнутися до цього трофею, за який вже в серпні місяці буде боротися наша національна збірна. Сьогодні на фінальному матчі присутні чемпіонки України серед жіночих команд Віта Горобець та Наталя Скорбатюк. За кого будете вболівати?
Звісно, за Будівельник. <laughs> Звичайно, за Будівельник. Я думаю, у цій парі Хімік-Будівельник буде дуже яре протистояння, тому що команди справді самі сильніші в чемпіонаті.
Ось завершилася третя четверть другого фінального поєдинку. Поки що перевага на боці южненського «Хіміка». За лічені хвилини ми вже дізнаємося, хто ж переможе в цьому матчі та збільшить свої шанси на перемогу у фінальній серії.
Сейчас Дима может забрать пятнадцать тысяч. Основная моя задача — просмотреть игроков, посмотреть, как они выглядят в своих командах. И здесь очень много кандидатов в национальную сборную, поэтому я слежу за ними.
Як баскетбольний гурман, чи задовольняє вас те, що відбувається на паркеті?
Безусловно, мне нравится и качество, и эмоции, и зрители, и атмосфера в зале.
И я вижу, что публика очень хорошо поддерживает местную команду. Я думаю, сегодня все-таки «Будивельник» возьмет реванш.
Як ваші враження від цієї гри?
I love this game. <laughs> Я вражений тим, як Будівельник справився все-таки з Хіміком. Надзвичайно важка, але крута така була боротьба. Все було в сантиметри, в метри, можливо, від перемоги ще минулого разу, але я радий, що нарешті переміг все-таки наш київський клуб. Хоч я вболіваю за весь український баскетбол, але щиро пов'язаний з Будівельником. Так що я вітаю всіх, хто за нього переживав, ці емоції. Я от передаю зараз. Це було фантастично. Йоу!
Ну, мы постараемся восстановиться, потому что потратили много сил за эти две игры, и постараемся восстановиться и как можно свежее подойти к играм в Южном.
Илья, как ваше впечатление от украинского баскетбола?
Ну, отличная игра. Я был на предыдущем матче, в котором на одно очко в последний момент проиграли. Ну вот сегодня отыгрались, молодцы.
Будете ли на следующем матче, если серия продолжится в Киеве?
Да, конечно, конечно. Я болею, болею за Будивельника, надеюсь, что он выиграет.
Будем рады. Ось і завершився другий поєдинок фінальної серії Суперліги «Паріматч» перемогою київського «Будівельника». І серія продовжує свій поступ до южненського «Хіміка», де четвертого та шостого травня відбудуться ще два матчі. У випадку, якщо рахунок буде рівний, то ми маємо змогу дев'ятого травня знову зібратися у столичному палаці спорту та побачити, хто ж стане е, чемпіоном української Суперліги «Паріматч». Це була програма «PROBasket». Любіть спорт, вболівайте за баскетбол та будьте здорові. Всього вам найкращого.
Спорткомплекс «Олімп» зустрів фіналістів привітно, проте уже за кілька хвилин на майданчику запанували пристрасті не на жарт. Обидва колективи мали і сили, і бажання повести у серії. Особлива відповідальність тягала на лідерів команд. Джеймс Сміт і Діджей Стефенс перетворили поєдинок на яскраву дуель. Форвард киян довів, що він може бути не лише потужним данкером, а й відмінним снайпером. На рахунку діджея двадцять п'ять очок. Южненський захисник відвантажив гостям у цей день двадцять шість очок. Догравати южненцям довелося останню чверть без головного тренера. Віталій Степановський отримав два технічних фоли і змушений був залишити ігрову залу. Без свого наставника южненці програли останню десятихвилинку і дозволили гостям повести у серії.
Лунає фінальна сирена.
Для того, щоб відстояти чемпіонське звання, «Хіміку» необхідна була лише перемога у четвертій грі. Проте дебют зустрічі господарі віддали суперникам. У них знову лідерські обладунки приміряв на себе Діджей Стефенс. Гідної протидії знайти йому так і не вдалося. З легкої руки діджея відрив будівельників у третій чверті досяг двадцяти п'яти очок.
Те, що чемпіонські матчі так просто не програються, господарі згадали лише у останні п'ятнадцять хвилин. Знову команду спробував повести за собою Джеймс Сміт. Як міг, допомагав йому Олександр Антіпов, проте скоротити відставання більше ніж до восьми очок хіміки не змогли. Будівельник виграв поєдинок, серію, а разом із тим і десятий чемпіонський титул. Для Володимира Коваля ця перемога стала першою в якості головного тренера команди. А захисник будівельника Генрі Дугат отримав титул найціннішого гравця чемпіонату.
Все были заряжены, очень было видно, что все, все хотели выиграть сегодня, закончить серию здесь. Поэтому я поздравляю всех нас, спасибо фанам, которые приехали, все болельщики, которые нас поддерживали по телевизору, всех родных, естественно, клуб, президента и всех.
Химик провел отлично серию, они были очень хорошо подготовлены к нам, и они создавали нам неудобные ситуации для нас, они пытались менять нашу, нашу игру, останавливать нашу быструю игру. Я считаю, что достойный был у нас соперник, и я поздравляю их с хорошей игрой, желаю им, парням и тренеру удачи в дальнейшем.
Я человек, который стараюсь добиться максимум, э, неважно, чем ты занимаешься, едешь на велосипеде, хочешь быть первым, карты играешь, хочешь быть первым. То есть надо стараться в жизни быть с сердцем победителя. Поэтому я, безусловно, расстроен, что мы не стали чемпионами, но есть как есть. Поэтому тут уже нужно сейчас успокоиться. Потрачено огромное количество нервов, сил, эмоций. Банально хочется выспаться.
Черкаські мавпи і Дніпро подарували вболівальникам чергову феєричну серію. Обидві команди були гідними бронзових нагород і жодна не хотіла поступатися. Хоча Дніпро доволі легко повів у рахунку, вигравши перший поєдинок серії на своєму майданчику дев'яносто один на сімдесят сім. Майже третину очок своїй команді приніс Олександр Мішула. Враховуючи те, що друга гра мала відбутися у спорткомплексі «Шинник», ніщо не віщувало проблем господарям. Проте другий поєдинок пішов за іншим сценарієм. Запекла боротьба точилася від самого початку гри. Жодній з команд не вдалося відірватися у рахунку більше ніж на сім очок. А Олександр Кольченко видав просто відмінний поєдинок, тринадцять разів вразивши кошик господарів. двадцять вісім очок Кольченка допомогли мавпам зрівняти рахунок у серії і у піднесеному настрої вирушити додому. А от тренеру Дніпра Денису Журавльову довелося розв'язувати завдання нейтралізації Кольченка уже на майданчику у Черкасах. Він знов видав результативну гру. Цього разу від Кольченка у кошик Дніпра прилетіло двадцять дев'ять очок. Не підвели і решта партнерів по команді. Ігор Чумаков не просто став найкращим на підбираннях у своїй команді, він здобув найголовніший відскок у матчі і разом з тим приніс перемогу мавпам вісімдесят три на вісімдесят один, подарувавши неймовірні емоції вболівальникам.
Фантастичну перемогу.
Черкасці знову опинилися у кроці від перших медалей у історії клубу, проте нагородами марили не лише господарі. Дніпру вкотре довелося доводити, що ця команда сильна своїм духом. Програючи один два у серії, вони спромоглися на ефектну перемогу на чужому майданчику і вижили. Цього разу традиційним лідерам Дніпра Тимофієнку та Мішулі прийшли на допомогу Сергій Загреба та Павло Ревзін. Цей квартет приніс команді шістдесят вісім очок, майже стільки ж, скільки уся команда суперників. Підсумковий рахунок гри вісімдесят три на шістдесят дев'ять. Таким чином Дніпро переніс фінальний акт протистояння на свій майданчик. У залі Шинника трибуни несамовито підтримували своїх улюбленців, але цього тиску, схоже, не помічав Стейсі Девіс. Форвард черкасців став найрезультативнішим гравцем матчу, він здобув двадцять п'ять очок. Хоча мало хто міг уже завадити Дніпру вибороти бронзу. У цій грі у господарів відзначилося десять баскетболістів, фактично усі, хто провів на майданчику бодай більше однієї хвилини ігрового часу. А найбільше очок команді приніс Станіслав Тимофієнко – вісімнадцять. Тож не дивно, що після переможного матчу, який приніс дніпровцям бронзові медалі, капітан Дніпра отримав ще й відзнаку найкращого форварда Суперліги Паріматч. У цьогорічному розіграші дніпровці зіграли на усіх стадіях плей-офф дванадцять поєдинків.
Если бы мы выиграли три ноль, закончили, было бы неинтересно там закончить это без, без болельщиков. А так, конечно, ну, сейчас эмоции переполняют, можно много говорить, но я очень горд.
Кто скажет, что это неудачный сезон, пусть первый бросит в меня камень. Э, сезон, мне кажется, очень удачный, ребята прекрасно работали. Да, мы не ожидали, что э, мы можем выиграть кубок, но после кубка у нас уже появились и другие амбиции, другие задачи мы ставили перед игроками. Да, к сожалению, не сложилось нам попасть в финал, вот, но, но серия с Черкасами очень хорошая, продолжительная, напряженная каждая игра была. Ребята восстановились, привели себя в чувство, выдали две хорошие игры в Черкасах и дома, и третье место, мне кажется, заслужили.
Я считаю, что этот сезон Суперлиги был просто на порядок сильнее и интереснее, чем предыдущие несколько последних сезонов.